Доброго дня! Ви часто запитуєте, що краще: сканер фосфорних пластин чи візіограф. Зараз ми розкажемо вам про переваги та недоліки кожного з них. Розпочнемо зі швидкості обробки зображення. Візіограф одразу видає зображення на екран. У випадку сканера потрібно спочатку поставити пластину і зачекати обробку зображення. В цьому тесті перевага на боці візіографа. Перейдемо до довговічності. Незважаючи на те, що візіограф – це разова покупка, він піддається зовнішньому впливу. Якщо він впаде або переламає дріт, ремонту він не підлягає. Сканер фосфорних пластин у цьому плані безумовно лідер, так як пластини потрібно замінювати лише час від часу і вони не піддаються зовнішньому впливу, неакуратному поводженню і так далі. Поговоримо про розмір датчиків. Візіограф має один фіксований розмір датчика при покупці. Фосфорних пластин дозволяє мати одразу чотири розміри пластин, що дозволяє підібрати оптимальний розмір пластини для кожного пацієнта, а також дивує своєю приємною ціною. Поговоримо зараз про практичність. Візіограф підключається лише до одного робочого місця, тому для кожного кабінету потрібно окремий пристрій. А сканер може обслуговувати необмежену кількість кабінетів, так як пластини можна передавати між ними. І останній критерій – якість зображення. Тут все індивідуально, все залежить від виробника та моделі сканера чи візіографа, але в більшості випадків сканер має перевагу у цьому критерії. У цьому відео ми привели переваги того чи іншого приладу, але вибір все одно залишається за вами. Дякуємо вам за перегляд.